Доброго дня, мої дітки! Ми з вами вже розмовляли про права, які ви маєте. Давайте сьогодні ми зануримося у світ казок та перевіримо, чи порушувалися права казкових героїв. Що це за казка? Так, це казка «Колобок». Як ви вважаєте, які права тут порушувалися? Лисичка з'їла колобка, тобто вона порушила право на життя. Наступна казка яка? Так, це казка «Гидке каченя». Пам'ятаєте сюжет казки? Що робили з каченям? Його ображали, надсміхалися над ним. А ми пам'ятаємо, що всі мають рівні права, незалежно від зовнішнього вигляду. А це що за казка? Так, це казка «Коза Дереза». Що зробила коза? Вона вигнала зайчика із його хатки, тобто порушила право на житло. Пригадали цю казочку? Так, це казка «Лисичка та журавель». Давайте пригадаємо сюжет. Лисичка запросила журавля до себе на гостину, насипала йому молочного киселику і розмазала тоненько по тарілочці. Сама з'їла, а журавлик не зміг з'їсти, тобто порушилося право на харчування. Наступна казка, пригадуєте? Так, це гуси-лебіді. Тут гуси-лебіді вкрали хлопчика, тобто залишили його без сім'ї. Порушилося право на сім'ю. Погляньте уважно, що це за казка? Це казка «Попелюшка». В ній зла мачуха весь час давала роботу дівчинці, тобто порушувала право на відпочинок.
Ось бачите, дітки, за допомогою казок ми бачимо, що не завжди можуть виконуватися ваші права. Казки допомагають нам це зрозуміти. Бажаю вам щасливого та казкового дитинства без порушення ваших прав. До побачення!